Характер вашого життя буде визначений тим, чи працює ваш розум на вас, чи проти вас. Я можу навчити вас одній простій праві. Просто виконуйте її, і ваше життя кардинально зміниться. Ви матимете доступ до такого розуму, якого ви навіть не могли собі уявити. Сьогодні сучасна наука визнає, що існує щось, що називається розума каша, тобто простору. Порожній простір володіє певним розумом. Чи буде цей інтелект працювати на вас, чи проти вас? визначить природу. Вашого подальшого життя. Або ви є благословенним у всесвіті, або нещасні та незадоволені до кінця свого життя. Все залежить від It's того, really... як цей розум акаша поводиться у вас всередині. Люди потрапляють у неприємності без будь-якої причини. Чи не так? А деякі люди. Здається, благословенні усім, і це не без причини, це ваша здатність свідомо або несвідомо бути в стані взаємодії з набагато більшим розумом. Коли я говорю акаш або простір, «п'ятий елемент не зовсім правильно називати його п'ятим елементом оскільки це найбільш основний елемент. Інші чотири просто грають поверх нього, а каш або простір є фундаментальним елементом. саме на ньому грають інші чотири. ми сидимо тут на цій круглій планеті, і ви знаєте, що вона обертається. Земля обертається, сонячна система, все навкруги і все це підтримується тільки завдяки цьому простору. Ви сидите на своєму місці, не через себе, не тому, що у вас є сідниці, щоб сидіти. Ви сидите на своєму місці тільки тому, що Акаш утримує вас на місці. Чи не так? Так чи ні? Думаєте, все залежить від сідниць? Це не через ваші сідниці. Ця Акаш отримує вас на місці. Саме Акаш тримає нашу землю. Сонячну систему, Акаш каш отримує цю галактику. Ця Акаш отримує весь космос. І без всяких мотозок. Просто гляньте. Просто так. Просто тримається отак. Чи не так? Отже, якщо ви знаєте, як зробити так, щоб він допоміг вам. Якщо ви знаєте, як привабити Акашу своє життя, то воно буде благословенним. Я навчу вас одному простому методу, який половина з вас звичайно не буде робити. Зробіть ось що. Після сходу сонця, після того як воно перетне куту 30 градусів. 30 градусів. Це 30 десь так. Поки like сонце не перетне куту 30 градусів, sun, подивіться sun, на небо та схиліться перед ним за те, що воно вас утримує. Після перетину 30 градусів, the десь the sun, протягом sun, дня, в будь-який час. Подивіться yeah. вгору yes. і, sun, і знову sun, схиліться. Не до якогось Бога. Просто порожньому простору, який сьогодні утримує вас на місці. Просто зробіть це, і ваше життя значно зміниться. Ви помітили? Що навіть тендулкар дивиться вгору? І ви навряд чи не помічали, чи це стосується не тільки його. З давних давен. Коли людина досягала чогось, в війні, в моменті успіху, тому що є таке усвідомлення. Можливо, дехто з них шукає там Бога. Але більшість, якщо хтось підніметься на вершину Авересту, це прийде природнім чином. Помічали таке? Незалежно від того, це буде бавас пандана або сам'яна. Помічали ви, що коли ви досягаєте пікового переживання, ваше тіло фізично, ви можете навіть не усвідомлювати цього, але в подяці воно стає таким, тому що десь є визнання, розум, який розпізнає це. Робіть це усвідомлено тричі на день. Якщо це вимірювання сприятиме вам. Життя буде проходити чарівним чином. Інтелект, якого ви навіть не могли собі уявити, стане вашим, оскільки розум, що знаходиться за межами вашого розуміння, зараз функціонує прямо тут. Чи не так? Хіба він не функціонує? Це той розум, який утримує весь космос. Це той розум, який є лоном для створення. Саме в утробі цього розуму відбувається все творіння. І для вас доступ до нього не закритий. Доступ не заблоковано. Просто ви ніколи не дивилися в цю сторону. Ви настільки захоплені маленькою природою того, ким ви є, ваше тіло, думки. Емоції, гормони настільки зайняли вас, що ви ніколи не дивитеся вгору. Ніколи не приділяєте уваги чомусь за межами. Тому що ці мезерні речі захопили вас. Саме це ми називаємо ілюзією. Це і є майя. справа не в тому, що світобудова не існує. Майя не в цьому. Просто коли відбувається щось настільки феноменальне, фантастичне і величезне. Ці мизерні речі змушують вас бути зайнятими, все це відбувається у всесвіті. Так, багато неймовірних речей відбувається абсолютно дивовижними та фантастичними способами. Але один маленький хробачок думки повзе в голові, і це повністю поглинає вас. Так чи ні? Це ілюзія, розумієте? Друзі. Якщо вам сподобалось слухати великого духовного наставника Садгуру. Українською поставте вподобайку та прокоментуйте це відео. Для нас це дуже важливо у просуванні україномовного контенту.